Привіт, хлопці та дівчата. Доволі довгий час по важливим причинам не знімалося. От, відтепер буде блог лише на українській мові. В даний момент працюю в подвійному екіпажі з дівчинкою Оленкою. По сумісництву моя дружина, вже друга каденція в неї. Працюємо ми зараз на шторах і в цей момент уже на мезі. Також були на звичайних. Маршрути у нас країни Бенелюкса. Їздимо з Данії в Голландію, в Бельгію. Германія — це в основному транзит. Там, наприклад, за скільки тут вже я на цій фірмі більше року, то вантажився в Германії всього лише три рази. Отже, зараз буде відбуватись бокове завантаження. Цього разу збірний весь вантаж. Вже другий день вантажусь. Завчора це, що було, це вивантажився, і там зараз на даний момент 4 завантаження. Бо в основному по палетці. Ну, хоча таке не дуже часто попадається, що прям по палетці збирати. От. Зараз 6 метрів буде завантаження. І, ну, в принципі, зараз побачите. За доволі довгий час то вже не дуже виходить знімати, так як колись. Типу того, що вже підзабулося, все як ніби спочатку починається. Ну нічого, будемо потрошку знімати, будемо бачити, що з того вийде. В основному стараюсь знімати вже так, як ніби в домашній архів. Щоб і колись через декілька років, там, може 5-10, подивитися, як зараз іноді передивлююсь деякі свої відоси. Ну і там така ностальгія, як воно було, як все починалося. От. А плюс зараз ще діти дивляться. Є такий приємний момент, тут трошки затримується завантаження. Вибачилися і запропонували каву, ще й не в таких стаканчиках паперових, а в керамічних кружечках. Ну, приємно. Це ми зараз в Голландії знаходимося, вантажимося на Данію.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть, щасливі в коханні.
Сьогодні нам попались зборні вантажі, тому ж як будемо вантажитись, трохи покажу. Доки очікуємо вільне місце на завантаження. <laughs> Оленка робить мені вкусняшки. Легкий перекус. <laughs> Через який іноді треба сідати на дієту, бо такий перекус частенький тої каденції був. <laughs> Ні? Відкормити хотіла, щоб по ходу не заглядались, да? <laughs> Так? Зараз модно говорити. До речі, в наступних відео розкажемо про мультиварку нову. Незвичайна вона універсальна. Тобто 220, 12, 24. І тим більше незвичайний чайник. Як виглядає догляд? Так. Це моє. Шампунь, мочалка, що там шмило. І її. Куча всяких кремів, які невідомі для мене, з різними назвами. Що було? Хотіли завантажити вантаж, який не влазить. От, тому вони самі побачили це і сказали, що будуть чекати іншу вантажівку. Ми зробили фото, відправили логісту, логіст сказав чекати. Ну, логіст передав іншій логістиці на ті, які зараз працюють. Тому зараз чекаємо далі, думаю, тут уже нема місця, куди вантажити, поїдемо вже на сторону вигрузки.
Там резинка вискочила.
Де?
Що я не можу його закрити? Ну, прицеп. Двері.
Що?
Там дверка там є.
Бо там залізла оця.
Ні, там защёлка. Він десь був з'єднаний. Нам зараз їхати до вигрузки 600 кілометрів, більше 6 годин. Ну, там в цьому, в Гамбурзі пробка велика. Пробка така, що десь на годину часу. От. Ну, є два варіанти. Їхати через пробку, але диви, яка вона.
Время прибытия в пункт назначения 22 часа 48 минут.
Чи їхати через цю, зробити паузу перед Гамбургом і їхати вже вночі, але треба буде виїжджати в 3 часи. Якщо через пробку, то сну вийде 9 годин пауза, якщо перед Гамбургом, то вийде 10. Тобто в 6 вечора зараз станемо, і тоді не буде пробки, поїдемо в 4 часа ночі.
4 часа ночі.
Стаємо на парковку в без 20 6 вечора. Ну, бо там невтішна ситуація зараз в Гамбурзі. От уже TomTom перепроложив маршрут через центр уже їхати Гамбурга. Бо ця основна, де основний поток. От. Там більше години показує. І то вже показує не з одинички їхати, а вже трошки інший маршрут. Тому стаємо на паузу і десь в 3-й годині ночі можна їхати далі. Під час паузи у декого настав час відпочинку, а в декого почалась друга зміна роботи.
Угу.
Ну. Оленка робить їсти. А що робиш?
Кабачки. Типа деруни з кабачків.
Ось смакота вже готова. Будемо їсти, відпочивати. На цьому ми будемо закінчувати. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях. От, і побачимося в наступному відео.